Так, підрізав я молоде це дерево Red Catty сорту. Поприбирав багато гілочок. Коротенькими їх поробив. Да, і старайтеся не лінуватися зрізати, як минулого різу підрізаєте дерева. Ось на таких місцях. Так, щоб було видно. Ось таке місце, де і ось отак підрізаєш, виходить, де це воно? Ось все. На минулий рік такі гілочки бажано там гострим ножичком підчистить, щоб дереву легше було затягувати обрізь. Так як ось на прикладі покажу. Так. Ну, фокусуйся. Ай, що це? Ага, є. Ось. Підрізалась гілочка і залишилось сухе. Шматок деревини, яке дереву дуже важко затягувати. Ну, довгенько буде. Вам простіше взяти ножичком, підрівняти ось так, щоб було рівненько. І дереву буде легше затягувати рану після вашого обрізання.